Комікси — дуже сильна зброя пропаганди, дуже сильна зброя в тому, щоб розказувати наративи і закладати наративи в голову людей.
Раніше я нічого на воєнну тематику не малював, але в даний час я вирішив таким чином долучитись, таким чином допомагати.
Львів'янин Андрій Данкович – перший українець, який представив свої авторські твори на Comic con у Сан-Дієго, найпрестижнішому фестивалі популярної культури у Сполучених Штатах.
У мене була мрія потрапити в Америку зі своїми коміксами. Але коли я дізнався про Сан-Дієго, що Сан-Дієго Comic Con існує, то я зрозумів, от, напевно, що так, напевно, туди треба було б добре.
Comic-Con Сан-Дієго – це мекка коміксу американської. Потрапити туди, там презентуватися для автора – це надзвичайно круто.
Дуже тепло там сприймали нас і дуже були приємно здивовані, що ми, українці, так півсвіту приїхали туди до них. І що взагалі в Україні комікси були приємно здивовані.
2 роки поспіль у 2017 та 2018 роках у Сан-Дієго Андрій презентував спочатку свою науково-фантастичну збірку «Саркофаг», а потім жахастик «Мор». Унікальність цих творів у тому, що виконані вони у вельми самобутньому стилі, кольоровими олівцями.
Він перший, хто продав свою ліцензію за незалежної України від українського видавництва, його комікс «Мор» в Польщу ми продали. Він перший, хто поїхав в Comic-Con Сан-Дієго як український художник коміксів, який називає себе коміксистом, і представив свою роботу.
Це дуже цінний досвід і дуже сильно розширяє вас сам кругозір. Хоча б раз в житті людину, яка займається коміксом, варто було б туди поїхати.